Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Сьогодні 28 грудня, де я знаходжуся? На хитрому ринку в Полтаві. Сьогодні субота, і я не проспала. Полетіли дивитися, по чому там сало, м'ясо, кури, індюки і молочна продукція. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Боже, я така сонна. Побігли. Ух ти, яка краса. Вау! Дивіться, як тут гарно і прекрасно. Я вроді би і не проспала. Зараз ми спросимо, по чому тут ялинки. Яку ціну у вас ялинка? 100 гривень.
Ота крайня 150, і ота 150.
А, сама здорова, да?
То не моє.
А, я вас поняла.
А сусідня, то не знаю, може, то є, то це наша це пускалася.
Ага, дякую. 100 гривень ялиночка. Бачите, з кожним днем все ціни падають і падають. Як на яйця.
Хотіла
Вон їдьте в Велмарт, там яйця по 4 гривні 9 копійок, щось таке, в принципі. Ух ти, як красиво тут все зроблено.
Нема.
О, дівчата, гляньте, яка краса. Новий рік у нас. І зелені ось торгують опять по 15, по 20 гривень. Ну, полетіли далі. Людей багато. Зараз підемо там, поспрашуємо, що по чому. Що по чому? Сьогодні я раненько приїхала. Рано, рано, рано.
Тож вона і закрита.
О, так. О. А що це у вас таке смачненьке?
Вареники с печенкой.
З печінкою. А в яку ціну?
Да, куриной печенкой. Одну 7 гривен, три уже дешевле, 20. Три на
Три штучки 20 гривень. А оце що?
Это чурчхела, грецкие орехи, клубники соком.
Це ви самі робите?
Да, я сама.
А по чому ця чурчхела?
Чурчхела 25 гривен.
25 гривень. Дякую вам.
Пожалуйста.
А у вас по чому яблучка? 30 гривень щастя, да? А горішки? А сушка?
По 20 є це асорті, по 15 це самі яблука.
По 20, по 15. Дякую вам. М? От так от. Летимо. Вон, дивіться, курей розбирають. Надо бігом піти, бо розберуть. Качки, сало.
160 гривень.
Сало по 160. Так, полетіли ми далі. Зараз пройдемося.
Вітамінчики. А по чому мандарини?
85.
85.
Більших, менших.
Угу. Де там можна? О, це я що, опять пізно приїхала? Та на добрий день. Та на вулиці ще її світає. Тільки. О, солодощі, печення. Все, що хочеш, тут є.
Де ти там побачив?
Олійку домашню продають. По чому тут олійка?
Та не було, кончилось.
Олійка. А в яку ціну у вас олійка?
А жінка каже, що 70, через час привезу.
70 гривень.
Ну та йдемо вже дотерпим.
Томатний сок. По чому у вас томатний сок?
60 гривень бутилка.
1,5 літра, да, там виходить?
Не солений, і це він такий густий буде, він ото все, що він отак осів.
60 гривень. А от оця
Без шкурів, це сок.
сок, я поняла. А ця смакота по чому?
40 гривень кілограм.
40 гривень. Це з селерою, да?
Пастернак, пастернак, морква.
Пастернак? Пастернак, морква.
Ну, воно теж родина селерових, тільки він солодкий. Як морква, солодкий.
Ага. Я вас зрозуміла. Підійду. Та я поняла. Так, пішли далі. Так, дивіться, мандаринки 75, бурячок 26, цибулька 20. Оце отака двіжуха на хитрому ринку. Це я не в ту сторону трошки пішла, але нічого страшного. Почнемо з іншої сторони. Ялиночки. Ялиночки. А по чому ваші ялинки? Оця здорова. 100 гривень здорова. Ну, дивіться, приїхали на хитрий, за 100 гривень ялинку купили. Недорого. 100 гривень. Гляньте, яка огромна. Ну, почти в мій рост. Метр 50 там є. Ну, я ж дивлюсь мій рост. У мене метр 57, трошки менше там на 7 сантиметрів. Дякую. О, сало, м'ясо. Зараз ми спросимо дівчат. Доброго дня. А по чому ваше м'ясо?
А що ви робите?
З відео знімаю.
А я не дозволяю.
Ви не дозволяєте. Добре, тоді не будемо вас спрашувати. Бачите, тут не дозволяють. Підемо туди, там, де дозволяють. У курочки. По чому курочки? Петушки?
По 150, да.
150. Це за кілограм, правильно ж?
Да, за кілограм від 1,5 до 2.
За кілограм. Ось дивіться, сало, м'ясо, смакота. Сальце. Зараз спросимо, по чому тут сальце. А по чому ваше сало?
Разне сало.
А в яку ціну?
От 100 до 200.
От 100 гривень. От 100 гривень. Бачите, яке хороше сало. А м'ясо?
170-180 гривень. Оце ото. Так, підемо далі. О, ось може це.
Что ж поделать?
Добрий день. А по чому ваше сало?
Добрий. Підчеревинка 190, кореєчка 200, спиночка 140, 120, 100 і от щеки 80.
190. 80. Дякую вам.
Будь ласка.
Ви ж не проти, що я сало м'ясо сняла? Бачите, яка вічлива жіночка. А ось на холодець ножка. Це на холодець.
Да, 120 кіло.
120 гривень кіло. А печіночка?
70.
70. А внутрішній жир?
20 гривень.
20 гривень кілограм. Дякую. Оце так. Так, далі. Ми як... Почем творожок?
70.
70 гривень. А молочко?
100 гривень банка.
3 літра, 100 гривень. Це вигодно.
Ой, Боже, дайте мені мелочь.
Це дешевше, ніж в супермаркеті. <laughs> Дякую вам. Так, а по чому ваше сальце домашнє?
Є. 140.
140. А смалець? Пів літра.
Малець 60 баночка, це було пережарене сало. Це 60, а це 120.
Угу. Це ваше все домашнє.
Це моя домашня.
А сметанка?
Сьогодні немає зовсім ніяких ніяких.
Сметанка 75 пів літра.
75 пів літра. А оце творожок, да?
А то жирний творожок.
Почем?
70 гривень.
75.
Слівки.
Це слівки, да?
Це слівки.
Добре, дякую. О, голова. <clears throat> Мене там питали голову, зараз я спрошу, по чому голова. Так, дивіться, голова 25 гривень за кілограм. От така голова.
Вона взагалі тягне, зараз скажу, вона більше тягне.
Так, полетіли ми далі. Колбаску зі справжнього м'яса продають, все-все-все є. Ну, такий, в принципі, базарчик непоганий. А це що? По чому голубці?
150.
150. А домашня колбаска зі справжнього м'яска?
То печінкова.
Це печінкова. А по чому печінкова?
200.
200 гривень. А кров'яночка?
150.
150. Добре. А творожок?
70.
70. Все вам, щоб продали. <laughs> О, смаколики, тортики. По чому ваші тортики?
Наполеончик 250. Ця молочна дівчинка 350, медовички вже розібрали.
А ви на замовлення то приймаєте? А по чому у вас кілограм?
А ось в мене зефірні квіти красиві.
Ух ти. Гляньте, яка краса. Це ви самі все, да?
Да, це домашній зефірчик.
А в яку ціну?
Ну, це на подаруночок 500 гривень коробочка.
500 гривень, да?
Отака ось 200 можна.
Отака от 200.
Дитячі були, вже забрали десь. З гномиками, з ялиночками.
Добре. Дякую.
Будь ласочка.
Так, йдемо далі. Вот. А по чому у вас домашні яйця?
70.
70 гривень. А курочка така невеличка.
Кіло 150.
По чому?
165 гривень.
160. Домашня. Бо я бачу, що домашня. Воно ж видно, що ви навіть шмалили, вона жовта. А молочко?
30.
А творожок? 30. А не проти, що я знімаю?
Давайте.
Проти? Погано. Приходьте, купляйте до жіночки, хоч і проти. А ваше бажання в новому році.
Щоб мир скоріше наступив.
Перемога.
Перемога.
Перемога. Дякую.
Будь ласка.
О, дивіться, які тортики дівчинка пече. Це сама. Красота і смакота. Ух ти! Оце то я попала. Качки, гуси. Це качки чи гуси? Гуси?
Домашніх.
Домашні гуси. Почем кілограм?
150.
150. А не проти, що я гуску знімаю?
Конечно, ні. Знімай.
А ваше бажання в цьому році?
Моє бажання.
Да.
Ой, щоб оцей рік закінчився швидше і війна, щоб закінчилась побистріше. І все. І все. А це все бажання. Хай це пройде.
Як буде наша перемога, буде в нас все.
Да. Тільки так.
Тільки так. Дякую. Дивіться, рибку хлопці продають. М? Глянь. Ого, яка риба.
О, дружок який, йо-майо.
Ох, і здоровий. На новий.
Толстолоб.
Це товстолоб?
Да.
Це, мабуть, кіл 15.
Та, наверно, да.
М? Дивіться, тут дівчата.
Здравия желаю.
О, молочко, творожок. Ну, ціна, в принципі, одна. Сир. О. А що це у вас отаке?
А це плавлений сир із пряженого молока.
Це з пряженого. Ага. А в яку ціну?
250 кілограм.
250. А масло почем?
400 гривень.
400 гривень. Тоже домашнє.
Домашнє, все домашнє.
А творожок?
70, 70, 60, пів кіла обезжирений, молочко 40 літрів, 5 гривень літра.
Молочко 40. А сироватка? У вас сама дешева сироватка.
Да, тут вообще дешево.
Да, 5 гривень це сама дешева. А куриця почем?
120 кілограм.
Дивіться, яка. 120 кілограм.
Були качки, вже немає.
Дякую вам. А ваше бажання в цьому році?
Миру.
Миру?
Да, щоб війна скоріше закінчилась.
Це саме головне. Дякую вам. О, от так. А по чому ваше оце сальце смачне?
190.
190. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день кожну суботу.
Да, доброго дня.
І в неділю, і рідко. Ваше бажання в цьому році.
Щоб мир настав, звичайно.
Щоб мир настав.
Щоб мир прийшов на нашу землю.
Добре. Добре.
Як нема передніх, шукають передні.
А по чому сметанка?
70 гривень пів літра.
А як є передні, шукають задні.
Бачите, яка ідеальна. А ви не проти, що я знімаю сметану?
Ні, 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 звичайно, ні.
Самий класний ринок це на Хитрому. Таке ж, о, молозиво. В яку ціну ваше молозиво?
200.
200 гривень. А у вас дешевше, на центральному 400. Да, я вон була, після Хитрого була на центральному 2 тижні назад.
70, а 200
Це ви самі, да, робите?
це на 95.
А сир в яку ціну?
70.
200 гривень.
200 гривень.
95 і 230.
А торг уместен? Торг уместен? Да? Даже тут можна торгуватися. Це такий шикарний хитрий ринок. Ой, і сальце, і м'ясе, і ну просто. Ух ти, які, бачите?
І 35.
Ну, 220 за 180. Так, що тут? Тушоночка. А по чому ваша тушоночка?
Свинина 150, курина 130,
150. А колбаска зі справжнього м'яса?
ковбаска 360,
По 360. А сирок?
Пирятин 380, Хмельницький 390.
Це Пирятин, да, я так поняла? Ну да, це Пирятин. Пирятин ми знаємо, Пирятин ми любимо.
Не маркирований.
Дякую вам. Ну, такий, в принципі, хитрий ринок. По чому молочко? 35 літрів.
50 не считаю, 50.
Так. Надо всіх забрати курей.
Очок, добре утро.
Добрий ранок.
100 гривень за кілограмчик.
О, оце тут все домашнє. Тут я жіночку знаю. Почем курка?
120 гривень за кілограмчик. Курочка виходить і на 500, і на 400, і на 300, смотря яка.
Угу.
Оце так.
А м'ясце?
180 гривень за кілограм.
180 за кілограм.
Да.
Колбаска?
350.
350. А оце ось 180, а ото крайнє.
180 печеночна. 180 печеночний паштет.
108. Це ви самі, так? Да?
Да. Він теж добрий.
Молодці. Хазяйки.
Чистенько, да.
А томат?
50 гривень літра. Він весь густий, гарний.
50 літра. А капусточка?
100 гривень за кілограм.
А ваше бажання в цьому році?
Щоб не було війни і здоров'я було.
Дякую вам.
Щоб діти наші кров не проливали, ото головне.
Так.
Я лучше стоять курей продаю.
О, точно! Хай лише. Так. І от ще тут ми пройдемося, потім підемо ще в інший ряд. Яйця, кури. О, тут блинчиків можна купити. По чому ваші блинчики, дівчата?
95 гривень, 125 гривень за кілограм, ціна різна.
Ціна різна. А голубці?
115 гривень за кілограм.
115. От бачите, не треба на Новий год нічого готувати. Прийшов, готове, купив, розігрів і жизнь прекрасна. І масло, і сир. Щось дівчата ховаються, не хочуть говорити. Та хоча б ціни тут написали. Що? Кого знімати? Так ви ж мене позвали, я до вас навіть не підходила. Ну ви ж позвали, дівушка. Ну, ви ж позвали. Так а на що ви мене позвали?
Вона на камеру знімає.
Вона на камеру знімає, золотом люди торгують. Дивіться, колбаска зі справжнього м'яска. А по чому ваша колбаса, дівчата?
Різна ціна, дівчатки. Домашня 240, є 195, дуже добра.
Признавайтесь. Да.
Є 290, є добрезний сервілат по 220 гривень, також київська, рівенські ковбаси, Західна Україна. Приходьте до нас, будь ласка.
Дякую. Ваше бажання в цьому році.
Бажання в цьому році дуже хочеться, щоб закінчилася війна і зустрілися ми всі рідні, і наші діти були щасливі, і гарне, щоб у них навчання було. Наразі це саме важливе.
Добре, дякую.
Найкращого.
Так, дівчата молодці, розказали все про колбасу. Зараз спросимо, по чому яйця. А по чому ваші домашні яйця?
60.
65.
Ви мене виложили, да, моє лицо? Я вас просила.
Ні.
Мене, да.
Виложила? В першому, в другому чи в третьому відео?
Да. Можете коли тому що для мене це не
Дивіться, ух ти.
Вершки. А в яку ціну вершки? 140. Пів літри. А по чому у вас яйця?
Яйця 65, домашні, гарні, курочки молоденькі, недорого, 110 кілограм.
65. 110 кілограм.
Да, бройлерна молоденька курочка.
Добре. Дякую. Ваше бажання в цьому році.
Приходьте, грибочки. Що ви сказали?
Ваше бажання в цьому році.
А, щоб був мир, мир. І здоров'я всім.
І здоров'я всім.
І що хто задумав, хай збуваються мечти.
Добре.
А як буде мир, тоді будемо по-новому жити і думати, і желати.
Дякую.
А зараз миру, миру, миру всім.
Добре. Дякую.
А вам здоров'я, з наступаючим вас Новим годом.
Дякую. Так, от такий базарчик. От такий базарчик. Що це тут продають? Вуха. А в яку ціну вуха? 120, кажеться. Дякую вам. <clears throat> Зараз зайдемо ще в один ряд і підемо далі. Так, далі, ой, тут такі черги. Риба. Угу. О,
Понятно. Давай. Ага.
камбала 159, окунь 189. Це отак. От ще риба. Тут просто всі її розбирають. 220 короп. Карась 55. Короп 78. Вони ще й живі. Дивіться, скільки тут риби.
Фініш ваш, що я стою.
Це такий хитрий ринок в Полтаві. Буряк 30, капуста 38. Окуляри. Це також риба. Тут багатенько. Короп 130, сом 130, щуку даже можна купити. А це яди.
Дякую всім за увагу, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Такий предновогодній суботній базарчик на хитрому ринку в Полтаві. О, антикваріат хочете, вон, бачите, дядьки стоять, антикваріат продають. Хороший. Все, що хочеш, є. Ну, це кому надо. Золото, бриллианти. Почем ваші золото, бриллианти? Почем картина? Не хотять розмовляти. Не хотять продати.
Мені не треба там.
Гляньте, скільки всього. Часи. А на центральному мені розказують, тут не хотять. Добре. Чекайте моїх нових відео. Всіх з наступаючим новим роком.